Слухай загадку: на одному стулі стоїть піки точоне, а на іншому. О, усім привіт! Да, усім привіт, друзі. Мурко, ти ж казав, хочеш устроїтися на роботу. Да, я хотів в закусочній скебоба працювати. Дай вгадаю, щоб заробляти гроші і купляти різну ерунду на Темі. Так, як ти вгадав. Але не ерунду, а полезні вещи. Бррр, бррр. О, схоже, хтось дзвонить, візьми быстро трубочку. Так. Ось твій телефон, бери. О, ось цей двойнок. Добрий день, маленький хамстер. Що це за хом'як? Да, добрий день. Це ви хотіли працювати на роботі закусочної скебоба? Так, звісно, я. Мене що, прийняли на роботу? Да, вас прийнято на роботу. Приступайте до роботи в 3 години ночі. Сьогодні ви будете працювати. А чому таке дивний час роботи? Ну, бо так має бути. Ну, добре, все. До побачення. Чекаю вас там, щоб ви працювали. Ну, добре, до побачення. Мурко, ти тільки що подзвонив якийсь дуже дивний хом'ячок, схожий на тебе. Ну все, схоже, я пішов на роботу. А чому не поїхав? Бо моя машина поламалась. Усьо ж твоя пластилінова машинка є. А вона вже не працює. Ну, звісно, не працює. Ну добре, Мурко, все. Пока. Пока. На вулиці вже темно, я йду на роботу. Зараз уже 2 години ночі. А ось і моя робота. Тут так світло. Так, тут є у нас каса, маленька іграшка скебоба, два столика і отакий шарик скебоба. І дивний шарик скебоба. Тут ось є якісь соуси, морозилка, інгредієнти і пожарний топор. Що він тут робить? Пожарна сокира. Ну добре, чекаємо, коли хтось тут прийде. О, коли хтось прийде, добрий день. Собака удівака. Я собака подозрівака. Це дуже схоже на яйко пса. У мене лице інше. Ну добре, що тобі треба? Мені один хот-дог. Я буду тут їсти. Нам треба 100% булочку для сосисок. Так, беремо булочку для хот-дога. І в морозилці ось є заморожена сосиска. Але вона замерзла, бачите, вона в льду. Почекаємо, поки вона розмерзнеться, і візьмемо кетчуп. Собака подозрівака. Скажіть, вам хот-дог лише з кетчупом? Так, мені хот-дог лише з кетчупом. Ось і розмерзла наша сосисочка. Беремо її і кладемо от сюди. Оп, гляньте, як круто. І поливаємо кетчупом. Оп, оп, оп. Так, ось вже кетчуп я полив, який я хороший хом'ячок. Собака подозрівака, ваш заказ готовий. О, дякую. Ням-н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 ям.
Який смачний хот-дог. Ням-ням-ням-ням-ням. Такий смачний хот-дог. До речі, чому ваше закладення, ну оцей ваш ресторан, закусочна називається, закусочна скебоба? Так бо це в стилі скебоба. Ось тут у нас шарик скебоба, іграшка скебоба. Ну, тут навіть є гігантська іграшка скебоба, але я не знаю, де вона. Ну добре, дякую, я ще може завтра сюди прийду. Дивно, чому цей заклад ваш працює в 3 години ночі? Бо так треба, я сам не знаю. А ну тоді до побачення. Ой, я тут спокійно собі лежу. Привіт. Які люди? Яйкопес, здорово! Звідки в тебе гроші? Ну, неважно. Короче, ти що тут работаєш? Так, работаю. Ну добре, мені один Ліптон та й все. Так, один Ліптон. Ось у нас тут Ліптон в баночці в морозилці. Ось ваш Ліптон, то есть твій Ліптон, Яйкопес. Ну добре, я пішов, я візьму цей Ліптон з собою. Ну добре, Яйкопес, пока. Ну все, пока. Оп, оп, оп. Добрий день. Я сладкое, вкусное морожино. Я впала. Дайте вас немножечко скушаю. Я не морожено, я кекс. А, я думала морожино. Правильно казати морожино, не морожено. Морожино. Взагалі-то морозиво. Морожино. Ну ладно, морожино, морожино. І дайте мені одну піцу і кока-колу. І, звісно же, водичку. А вам, звичайно, звичайну піцу? Ні, мені веганську піцу. А ми таке не робимо. Ну, зробіть щось, придумайте, в смысле без салямі, без ковбаси. Буде просто тісто з кетчупом. Ну, зробіть, я попросив вас. Ну, добре. Так, де тут кока-кола? Стоп. Це що, кров? Та може просто я кетчуп случайно пролив. У мене тут є кетчуп. Не знаю, не знаю. На морозильнику ніби кров. Трошки пом'ята баночка, ну нічого. Для піци ми беремо отаке тісто. Отакий треба нам сирний соус. Ось вже готовий сирний соус і кетчуп. Отакий дивний веганська піца у нас вийшла, дуже дивна. Приймайте свій заказ. Ой, щас так я наїмся, я ж таке смачне морожино. Ви ж казали, що ви кекс. А, я ж забув. Та я взагалі хто зна що. Добрий день, це я, тралалео, траляля. Дайте мені, будь ласка, водичку і ще якийсь, не знаю, у вас є якийсь бургер? Можу вам запропонувати скебобу бургер. О, ну давайте його. Ось вже я достав заморожену котлету і заморожену воду. Ну, не заморожену, а просто холодна. Беремо булочку нижню. Тепер кладемо салатик, листик салатику. І, звісно ж, ми кладемо. Що там ми кладемо? А, помідорку. Ось ми і кладемо помідорочку.
Оп. Котлетка вже розморозилась, кладемо її теж. Спеціальний скебоб соус, чесно, я сам не знаю, що в ньому. І фінальну булочку. Так, ось тримай свій бургер і водичку. Ну все, я поїв, до побачення. А хто буде твої огризки і пусту банку викидати? Я? Блін, він вже уйшов. Ну все, оцею шваброю я ніби все прибрав. Я вже теж поїв, до побачення. Ай! Якого? Він що, помер? І нього хтось бензопилою вдарив. Я навіть не побачив. Ні-ні-ні, треба срочно звідси тікати. Так, що тут на кухні? А, череп і кров. Все, точно тікаю. Схоже, на дверях старі доски. Як я можу вийти звідси? На кухні був пожежний топор. Не так швидко. Ти що, скебоб? Пора тікати. У-у-у. Беремо швидко цей топор. Я тебе бачу. Я тебе теж треба швидко. Стоп, собака подозрівака, ти жива, ти жива собака. Мурко, тікай, там скебоб. Ти теж втечеш. Ой, я не вспію. Ну все, вам прийшов кінець. Ні, не помру в туалеті. Що, ти що, обізвав мою прекрасну закусочну туалетом? Ой, та просто мем згадав. Двері відчинена, пора тікати. Тікаємо. Ой, побіжали, Мурко. Біжимо, біжимо. Мурко, ти думаєш, що я повірю в цю історію? Ну так, все точно так і було. Скажи, ти думаєш, я справді повірю в дивний дзвінок, скебоба убийцю? І в ту історію, що він побив собаку подозріваку? Ну да, тепер їй треба цукерка, щоб вилікуватися. Мурко, яку ти тільки історію не придумаєш ради цукерок? Це ж була правда. Ну, звісно, ради цукерок, правда. Я б ще поняв би, якщо ви просто розказали, ви просто ради цукерок це робите. Я думаю, не віддав він все-таки нам цукерок. Наш план не сработав, а тепер я буду жити з вами. Собака подозрівака, ти що, хочеш з нами тепер жити? Ну да. І ньо.